Так, народ, всім привіт. Давайте попробуємо потратити 1.000.000 золота. Чи повипадають легендарочки якісь, чи ні. Зайдемо в магазин, він у нас знаходиться ось тут внизу Вестмаша. Так, давайте маємо, що маємо по грошах? 1.000.000. І звернемо увагу, що було 3 легендарки. Що зараз випаде? Так, почнемо ми, напевно, що... Давайте почнемо ми з оружия. О, одна легендарка. Йдемо нижче тоді. Поки не зміниться ціна, будемо валити. Ціна змінилась. Ціна змінилась. Після 10 міняється ціна. Жах. О, дві легендарки. Три легендарки. Окей. Будемо пробувати вибити той доспіх, що мені потрібний. Да, ціна ще збільшилась. Ще разок. Ну, було три легендарки, а стало більше. Йдемо поздаємо це все. Глянемо, скільки легендарок лишилось. Вот. Було три. Чотири, три випало. Ну, не є так, щоб зле. Але нічого, типу, сильнішого, чим в мене є, мені не впало. Взагалі. Навіть слабші попадали. Ну, йдемо пробуємо, чого в мене ще нема в цьому. Попробуємо перенести. У мене всі... А, ні, такого нема. Такого в мене нема. Най буде. Окей. Шльомчик, файно. Тут що всі є. Ну, сюди ні. Нема тільки одного. Що саме більше мені потрібно, в принципі. Так.
Добре, значить, то є. Ну, що, дивіться, значить так, 3 легендарки випало з 1.000.000 золота. І так, щоб там якісь вони були капець які надзвичайні, то ні. Бо тому що майже все я мав. Нема. Одне, то, що я якраз сущність розібрав. Получається, я мав ту вже до того знайдену. Ну, типа, золото і так тут майже ніде не використовується, тому можна пробувати тратити. Так що, що я можу сказати? Всім удачі, бувайте здорові!